Після розробки фірмового стилю для флориста Тетяни Карелової в межах кольорової палітри була розроблена ось така книжечка, інструкція, яка буде додаватись до квітів, як за ними доглядати за букетом. І ось цей обраний варіант із усіх був представлений у вигляді візуалізації. І потім, коли все узгоджено, всі моменти проговорені з клієнткою, я відправляю всі потрібні файли для друку в типографію. І потім друкарня отримує від мене також ось цю візуалізацію, там, де вони, потім, спираючись на неї, орієнтуються і друкують. І клієнтці залишається тільки прийти в потрібний час, оплатити замовлення і забрати ось таку свою продукцію.